Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe a bedroom and bathroom. Я можу описати спальню та ванну кімнату. Розділ A. Bedroom and bathroom. Спальня та ванна кімната. Читаємо та перекладаємо текст. International Student House. Міжнародний студентський будинок. Our rooms are all newly furnished and include a single bed, bedside table, desk and chair, chest of drawers and wardrobe. There are three bathrooms on each floor. Each has a bath, shower, wash basin, mirror, toilet and bidet. We provide blankets, but students must bring their own sheets and towels. Перекладаємо. Всі наші кімнати мають нові меблі. Newly furnished – це означає, що вони мають нові меблі. Запам'ятовуйте такі вирази. Be newly furnished – це мати нові меблі. And include – і включають у себе. І також мають. Include – це включати у себе. A single bed – одиничка. Це ліжко для однієї людини. Bedside table – це столик, який завжди стоїть біля ліжка. Desk – письмовий стіл і стілець. Chest of drawers – це комод. And wardrobe – і шафа для одягу. Пам'ятаємо, що коли речення починається there are або there is, ми бажано перекладаємо його із кінця. Кінець відповідає на питання де. Де on each floor. На кожному поверсі є три ванні кімнати. Кожна має ванну, bath, shower, душ, wash basin, умивальник, mirror, дзеркало, toilet, унітаз та біде, bidet. Ми забезпечуємо blankets. Номер дванадцять – це ковдрами. Ми забезпечуємо ковдрами, але студенти повинні принести або привезти свої власні sheets, простині та towels, рушники. Знову single bed – одинарне ліжко, bedside table – столик, який стоїть біля ліжка. Можливо, він має власну назву, не знаю, як він називається.
Desk – письмова парта, письмовий стіл, точніше, або просто парта, якщо це у школі. Chest of drawers – комод, wardrobe – шафа для одягу, bath – ванна, shower – душ, wash basin – умивальник, mirror – дзеркало, toilet – унітаз, bidet – біде, blankets – ковдра або ковдри множина, sheets – простині, towels – рушники. Переходимо до виконання вправи один. One word is different. Which one? Одне слово інше відрізняється. Яке з них? Щоб знову не писати слово word, which word, ми заміняємо його на слово one. І перекладаємо не яке одне, а яке слово. Але це стосується граматики. До речі, я додам у кінці відео посилання на мій short, де я пояснюю цю тему one та ones замість повторення слів. Приклад. Bedside table – столик, який стоїть біля ліжка. Toilet – туалет. Wardrobe – шафа для одягу. Нам уже обрали слово toilet – туалет. Воно відрізняється. The other two are in a bedroom. Інші два знаходяться у спальні. Тобто шафа для одягу та столик біля ліжка, вони знаходяться у спальні. Перше – bath – ванна, shower – душ, mirror – дзеркало. You can wash in the other two. Ви можете митися у інших двох. Тоді е, зайве у нас mirror, тому що у дзеркалі ми не миємось. Можемо тільки дивитися на себе у дзеркало, коли ми миємось. І таке буває. У всіх різні вподобання. Я буду обводити, не буду писати. Друге. Wardrobe, desk, chest of drawers. Шафа для одягу, письмовий стіл, комод. You put clothes in the other two. Ви кладете одяг у інші два. Ну, одяг ми кладемо у wardrobe та chest of drawers. Тому desk у нас зайве. Третє. Blanket, desk, chest of drawers. Ковдра, письмовий стіл, комод. The other two are pieces of furniture. Інші два – це предмети меблів. Так, blanket – це не предмет меблів. Пам'ятаємо, що furniture, меблі – це не злічуваний іменник. Щоб його вживати як злічуваний, ми повинні до нього додати слово piece, a piece of furniture. А якщо багато, то pieces of furniture.
Четверте. Bed – ліжко, chest of drawers – комод, bidet – біде. The other two are in a bedroom. Інші два знаходяться у спальні. Ну, bidet там не знаходиться. У спальні тільки ліжко та комод. П'яте. Wardrobe, toilet, wash basin. Шафа для одягу, туалет, умивальник. The other two are in a bathroom. Інші два знаходяться у ванній кімнаті. Шафа для одягу знаходиться у спальні, не у ванній. І останнє, шосте. Towel – рушник, blanket – ковдра, sheet – простирадло. Простирадло. Так, як я сказала простині, буде простирадло. The other two are on a bed. Інші два знаходяться на ліжку. На ліжку у нас blanket та sheet. Towel – це у нас у ванній кімнаті висить рушничок. Далі наступна вправа. Write in the missing letter. Допишіть пропущену літеру. Ну, ви допишете це самі. Це буде для самостійного виконання. Приклад. Deck. Пропустили букву S. Отримали слово desk – письмовий стіл або парта. Bedside table. Нам потрібен столик, який знаходиться біля ліжка. Це bedside table. Bed – ліжко, side – це бік, столик, який знаходиться з боку м, ліжка. Bedside table. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний розділ. Розділ B. In the bathroom. У ванній кімнаті. When you have a wash, you use soap. Коли ви миєтесь, ви використовуєте мило. Біля слова мило, soap, ми бачимо букву U. Це uncountable noun, незлічуваний іменник. Ми його не вживаємо з артиклем «a». When you clean your teeth, you use toothpaste and a toothbrush. Коли ви чистите свої зуби, ви використовуєте зубну пасту та зубну щітку. Знову, зубна паста – незлічуваний іменник, не вживаємо її з артиклем «е». Зубна щітка – злічуваний іменник. A toothbrush.
When you wash your hair, you use shampoo. Коли ви миєте волосся, ви використовуєте шампунь. Також shampoo – незлічуваний іменник. When you have a shave, you use a razor or an electric razor. Коли ви голитеся, ви використовуєте бритву або електричну бритву. When you do your hair, you use a brush or a comb. Коли ви розчісуєте волосся або вкладаєте волосся у зачіску, ви використовуєте щітку або звичайну розчіску, як чоловічу. When you put on or take off makeup, you use makeup and tissues. Коли ви наносите, накладаєте або знімаєте макіяж, ви використовуєте засоби для макіяжу і бумажні серветки. Саме бумажні tissues – це бумажні серветки. Makeup – засоби для макіяжу – це незлічуваний іменник, tissues, ну, у даному випадку це множина. Якщо одна серветочка, то це a tissue, злічуваний іменник. You can also put on or wear perfume. Ви також можете наносити або носити парфуми. Також perfume – це незлічуваний іменник. Виконуємо вправу. Точніше, ні. Spotlight. Дивимося основний момент. Have плюс іменник, noun. Зверніть увагу на ці фрази з дієсловом have. I have a shower every day. Я кожного дня приймаю душ. I don't have a bath very often. Я не часто, не дуже часто приймаю ванну. Do you have a shave every morning? Ти голишся кожного ранку? I have a wash after work. Я миюся після роботи. Have a shower, have a bath, have a shave, have a wash. Запам'ятовуйте ці словосполучення, вони завжди вживаються з артиклем «a». Тепер ми виконуємо вправу. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. I wash, I clean my teeth with toothpaste, a comb. Я мию зуби, я чищу зуби зубною пастою або гребінцем. Чищу зуби зубною пастою. Перше. I do my hair. I put on my hair with a razor, with a brush. Я вкладаю своє волосся, я одягаю своє волосся бритвою, щіткою.
Я вкладаю своє волосся щіткою. I do my hair with a brush. Do you have, do you do a bath every day? Ти кожного дня приймаєш ванну? Приймати ванну, ми вже бачили, це словосполучення з have. Have a bath. Do you have a bath every day? Третє. She puts on, she has makeup when she goes out. Вона накладає або вона має мейкап, коли кудись іде. Puts on. Також ми можемо сказати she wears makeup, але не has, не має мейкап, макіяж. Четверте. Ось ми навіть тут можемо поглянути. Це у нас стосувалося парфумів. You can put on or wear. Тобто і те ж саме стосовно макіяжу. Put on – наносити або носити на собі, але не has, не мати. Wear або put on. Четверте. Do you often have a shave, a wash with an electric razor? Ти часто голишся електричною бритвою? Голишся. Have a shave. He washes, he cleans his hair with expensive perfume, with expensive shampoo. Він миє, clean – це також чистити, мити волосся дорогими парфумами або дорогим шампунем. Волосся вживається, мити волосся вживається з wash, wash, hair. He washes his hair with expensive shampoo. Парфумами ми не миємо волосся, волосся ми миємо шампунем. Шосте. When you take off makeup, you use tissues, a comb. Коли ми змиваємо, знімаємо мейкап, ми використовуємо бумажні серветки або гребінець. Бумажні паперові серветки. Вправа шість. Вправу шість ви... Ні, ми виконаємо разом, тому що тут треба додати артикль «е», «н» або взагалі нічого не додавати. Зробимо це разом. I don't use makeup. Я не вживаю, не користуюся засобом, засобами макіяжу.
Makeup – це незлічуваний іменник, тому ми не вживаємо з ним артикль «a». I need new comb. Мені потрібен новий гребінець. Гребінець ми порахувати можемо, тому вживаємо «a». Do you want tissue? Тобі потрібна паперова серветка? Можемо порахувати один, два, три, чотири, два, три, чотири, тому вживаємо «a». I never use perfume. Я ніколи не користуюся парфумами. Парфуми – це незлічуваний іменник, тому ми тут нічого не вживаємо. I must buy brush. Я маю купити щітку. Можемо порахувати один, два, два, три. Вживаємо «a». I buy shampoo every week. Я купую шампунь кожного тижня. Шампунь – це незлічуваний іменник, не можемо порахувати, тому ж нічого не вживаємо. Якби ми казали, що я купую одну пляшку, дві пляшки шампуню кожного тижня, тоді б ми рахували. Тут у нас не рахується, тому що шампунь узагалі. Have you got electric razor? У тебе є електрична бритва? Можемо порахувати, тому вживаємо «a» або «an». Слово у нас починається з голосної, тому ми вживаємо an, an electric. Далі. I just use soap. Я використовую тільки мило, користуюся тільки милом. Мило також це незлічуваний іменник, тому нам нічого не потрібно. Якщо ми хочемо сказати брусочок мила, ми кажемо a bar of soap. Bar – це не тільки брусок для мила, це ще і плитка шоколаду. A bar of chocolate. Восьме. I need new toothbrush and toothpaste. Мені потрібна нова зубна щітка і нова зубна паста. Щітки зубні ми можемо порахувати, тому буде a new toothbrush. Пасту ми порахувати не можемо, тому тут не буде нічого. Якщо ми будемо рахувати тюбиками, тоді ми будемо казати, наприклад, I need a tube of toothpaste. А так у нас тут паста взагалі. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Що ви маєте зробити? Ви маєте обрати підходящий для себе варіант.
A. I usually have a bath. B. I usually have a shower. Я зазвичай приймаю ванну, я зазвичай приймаю душ. Наприклад, ви зазвичай приймаєте ванну, тому ви будете відмічати галочкою перше речення. Давайте вже разом. Друге. I clean my teeth before breakfast. Я чищу зуби перед сніданком, до сніданку. I clean my teeth after breakfast. Я чищу зуби після сніданку. Before. I wash my hair twice a week or less. Я мию волосся двічі на тиждень або менше. Мало буде little, менше, порівняльний ступінь буде less. І найменше буде the least. Двічі на тиждень, twice a week. Без прийменників. Просто вживаємо артикль a. Once a week, once a month. B. I wash my hair more than twice a week. Я мию волосся більше, ніж двічі на тиждень. Е, у мене буде twice. Четверте. I usually use a brush on my hair. I usually use a comb on my hair. Я зазвичай використовую щітку для свого волосся. Дослівно, бачите, на моє волосся. Але для волосся буде on my hair. І я зазвичай використовую е, гребінець для свого волосся. У мене це brush. For women – для жінок. Пам'ятаємо, жінка woman з буквою A, жінки women. I often wear perfume. Я часто наношу парфуми. I don't wear perfume very often. Я не часто наношу парфуми. Не дуже часто. У мене буде часто. А у вас як це у вас? I usually wear. І чому тільки для жінок? Чоловіки також wear perfume. Так, все, закінчую обурюватися. I usually wear makeup. Я зазвичай наношу, ношу на собі мейкап. I don't wear makeup very much. Не часто ношу мейкап. Ну, у мене це часто, майже кожен день. Такий легесенький-легесенький.
For men. Зараз для чоловіків. Також пам'ятаємо, один чоловік – man, чоловіки – men. I use an electric razor. I don't use an electric razor. Я користуюся електричною бритвою, я не користуюся електричною бритвою. Я не чоловік, тому відповім за свого чоловіка, він не користується електричною бритвою. Так, мій котик заліз на стіл. Злазимо. Не заважаємо навчальному процесу. Виконали ми з вами цю вправу. На цьому я і мій котик з вами прощаємося. Наступного разу у нас буде вже заключна тема за цим розділом. Це буде опис вітальні, living room. І потім ми вже напишемо контрольну роботу. На даному етапі я з вами прощаюся, чекаю вас на наступному занятті. До побачення!